Це росіяни, вставайте. Наш е, друг з Ворзеля загинув. У мене така трошки нестандартна, як для біженця, історія. Це нас фактично врятувало. Мені зустрічаються переважно гарні чехи.
Був один проект, але, на жаль, ніхто від Міністерства охорони здоров'я України не долучився.
Звичайно, я би хотіла повернутися в Україну.
Привіт, я Соня.
Доброго дня, я Валентина.
Дуже приємно.
Дуже приємно познайомитися.
Показуй.
Ну, це наш реабілітаційний центр. На даний момент у нас, крім мене, в цьому центрі працює ще три дівчинки фізичних терапевтів і ерготерапевтів з України. Також наша логопединя Анічка теж з України, з Києва є. Тут ми вчимо, власне, людей стояти, ходити, присідати. Якби це все поступово купується різне обладнання, нас вчать на цьому обладнанні працювати, ну і ми, власне, з цим працюємо. От, а ось це моя, мій зал реабілітації, де я працюю, моя тілоцвічня, як в чеській мові це називається.
Що це за такі пристрої?
Ну, це, це називається у нас спайдер. Цей пристрій, він використовується, власне, для того, щоб поставити також людину на ноги. Власне, в мене така трошки нестандартна, як для біженця, історія, тому що я сюди приїхала восени двадцять першого до війни на курс, який тут проходив, власне, сертифікований курс по реабілітації. І я сюди приїхала, якби познайомилася з власником цього центру, з, перс-, з людьми, які працюють в цьому центрі. І, власне, якби ми вже були знайомі, якби подружилися, тому що курс йшов близько трьох тижнів, потім я ще на три тижні залишилась просто якби подивитися, як працює цей центр. І коли почалася війна, в нас якби такої думки не було там кудись виїжджати. Ми жили в Бучі, в поселенні біля Бучі. Але вже коли в мене чоловік якби воював перед тим, почав збирати дані, що все-таки то не буде так захмарно. І в цей момент якби дзвонить Мілош, власник цього центру, і каже: Валентино, бери дітей, сідай, приїжджайте сюди до нас, ми тут допоможемо, на роботу влаштуємо все, бо він знав, що я такий воркоголік, я, я без роботи не можу. І, власне, це нас фактично врятувало.
Скільки у центрі працює українців тут?
Kolik Ukrajinců pracuje v centru?
Šest?
Угу, справді.
Jo?
А є ще дві uklízečky, osm.
A dvě uklízečky. Dvě.
Дві прибиральниці.
А, серйозно, теж з України.
<laughs> Серйозно, так.
Тобто український колектив тут, тут є, досить не, не маленький.
Йо.
Якщо порівняти професійний рівень українців, то добре чи не добре вони працюють?
Добре.
Як адаптувались українки тут, в Чехії? Чи швидко це все було? Чи чеська мова, як, до речі, з чеською мовою говорять?
Не було великих проблем з цим, правда? Оточення, діти в школі. Я, до речі, вже говорив, то я всім вже розповідав, що ми багато що допомагали, відправляли вантажівки з речами на кордон, тим родинам, де матері з дітьми. Але, як було потім з'ясовано, там мусили чекати один-два дні на кордоні. А я дізнався про затримки на митниці. Через певний час їх було усунуто. Але я телефонував до міністерства щодо того, як мені там працюється. Я був навіть готовий розпочати важливу роботу, але
В Україні зараз дуже багато військових, які потребують реабілітації. Чи були у вас думки зробити програму з Україною, щоб запросити на реабілітацію українських військових до Чехії?
Byl tam ten projekt, potom k němu se už neozvali od nikdo ministra vlastně zdravotnictví Ukrajiny.
був один проект, але, на жаль, ніхто від Міністерства охорони здоров'я України не долучився.
Potom z toho nic nebylo, my jsme byli připraveni, my jsme měli i, kde to budeme dělat, velký areál, jako.
Ну, з цього так нічого й не вийшло. Хоча ми були готові, ми мали навіть місце, де це планували робити, великий комплекс.
Мені дуже-дуже сильно пощастило, що я фактично першого березня ми перетнули кордон зі Словаччиною, другого березня були тут в Остраві, третього березня я отримала візу дочасної охорони, власне, а п'ятого мені вже дали першого пацієнта, тобто тут захворів терапевт, не було кому взяти, і мені подзвонили з центру, кажуть: Валентино, можеш приїхати взяти на дві години дитину? Я кажу: так, можу, звичайно. І з чотирнадцятого числа зі мною вже підписали договір про співпрацю на рік. Я також була фізичним терапевтом-реабілітологом. Я працювала в двох центрах. Один був в Ірпіні, це центр Айкен, який допомагав, власне, дітям з різними вадами е, здоров'я, з генетичними. І в Києві у нас був центр Нейротам спільно з дівчатами, який більше е, спеціалізувався на вадах е, у дітей з аутизмом, з логопедичними порушеннями. І так, так я там також працювала фізичним терапевтом. В Україні я також мала студії флай-йоги, працювала і наймала приміщення, і працювала самостійно, <laughs> багато де в Україні працювала.
Коли я дізналася, просто почала співставляти деякі факти, аналізувати і вияснила, що людям, які займаються флай-йогою, у них покращується робота вестибулярного апарату. Це для мене було таке вау-відкриття, і я почала це приміняти, власне, в своїй реабілітаційній роботі. Легалізуватися можливо. Мені, мабуть, безумовно було легше, тому що я вже працювала і подала свій диплом на нострифікацію як спеціаліст, який працює, тобто вже якийсь кредит довіри у Остравського університету був до мого диплому. Але тривало це довго, це тривало понад рік, якби від...
Здавали якісь іспити?
Ні, я не здавала іспити, я подала свій диплом, саплемент, вони перевіряли відповідність предметів, які ми в Україні вчили.
Це наша квартира. Ми сюди переїхали тільки в грудні.
Чотири кімнати, щоб в кожного було по своїй кімнаті.
Велика.
Це кімната Богдани. Маю надію, що там прибрано. Ну, приб... Можна сказати, що майже прибрано.
Так.
Тут живе Богдана, вона в нас любить танцювати, вона в нас любить кей- кей-поп. Ну, тут у нас туалет, душ, прачка стандартно.
Угу, стандартно. Угу. Це вітальня.
Це, це вітальня, ну, пройдемте сюди. Вітальня, з вітальні є такий вхід на балкон досить великий. От, що для, для чеських будинків це така, це вау, якщо є балкон.
Пішли.
Це наша кухонька.
Привіт, хлопці. Я Соня.
Доброго.
Я Андрій.
Мені дуже... Ой, що ж з рукою, Андрій?
А, сьогодні грав в футбол, мене пихнув.
Щось діти варять нам на вечерю.
Молодці, молодці.
А ось це наш Ден.
Це Роберт, привіт. Ден?
Ден, <laughs> так він прибирає.
Ага. Привіт. Скажіть, як школа у вас?
Вони були просто шоковані тим, наскільки Андрій якби швидко це все схопив.
Молодці.
Це моя спальня, ну, найменша кімнатка, яку, але своя, щоб я могла закритися і мене ніхто не чіпав.
Як чехи здають українцям квартири?
У мене не було проблем, тому що я фактично працювала з першого дня, у мене була зарплата офіційна. Вона коштує дев'ятнадцять тисяч крон, це приблизно вісімсот євро, це тільки пронаєм, оренда. І плюс ще я плачу за електроенергію завдаток дві тисячі крон, ну це десь так вісімдесят, мабуть, тих вісімдесят п'ять євро. І газ там, газ недорого, триста крон, це дванадцять євро.
Як взагалі чехи сприймають українців?
Мені зустрічаються переважно гарні чехи, які е, цінують те, що я якби тут працюю, цінують мою працю. Тобто, як правило, це мої пацієнти і мої колеги по роботі. Тому в мене немає як таких проблем.
Я просто пам'ятаю, як почалася ця війна. Я прокинулась від того, що наша собака, ми мали лабрадора, почала просто скавчати. І, а ця собака, вона вже була біженкою з Донецької, з Горлівки, з Донецької області. Я подумала, що вона проситься просто на вулицю, тому пішла відкривати їй двері, а ця собака просто кидалася мені в ноги, кида, якби штовхала мене назад на кухню, що не виходь, не виходь, куди ти йдеш. Але я спросонка така, та що діється, пішла, відкрила е, двері, вийшла на терасу і тут, власне, побачила, що так на висоті е, дерев, у нас там була посадка залізнична, і от на висоті цих дерев летить вертоліт. І я ще така так здивувалася, повернулася назад. У мене чоловік уже на той момент е, служив, е, був на війні в Донецькій області, в Луганській області. Повернулася, кажу, щось коїться, розбудила його, кажу, щось, щось сталося, чомусь вертольоти так низько літають. А він каже, та то, мабуть, наші тренуються, спи. І тут знову спрацювало оце П П О двічі, а він уже як почув ці звуки, він одразу схопився на ноги і каже, це П П О, це наші працюють. І вибіг вже на вулицю. А оскільки я виходила без окулярів, то я не бачила, він вибіг на вулицю, і тут полетів другий е, вертольот в напрямку Гостомельського аеродрому, це від нас було чотири кілометри, якби по прямій. І він забігає назад, каже, це росіяни, вставайте, це росіяни. І ми почали, власне, якби продзвонювати, він почав продзвонювати своїх друзів. У мене брат військовий, полковник, тобто я почала телефонувати братові, що, що коїться. І Олексій, брат, сказав, що вторгнення. І, ну, всі друзі Ростіка, які служили, власне, в цьому, деякі друзі його служили в Національній гвардії на Гостомелі в Бучі, в цій бригаді швидкої піхоти, теж підтвердили, що пішов напад і все остальне. Все фактично змінив ось цей дзвінок Мілоша. Просто коли ввечері подзвонив Мілош з Чехії і каже, ну там війна, бери дітей, виїжджайте, їдьте сюди, ми вам допоможемо. І якби ось це стало якоюсь такою точкою. Я завжди кажу, що для мене Мілош – це такий ангел-хоронитель моєї родини. І ми фактично вже зібралися. У нас була на той момент маленька машина Чері Куку. Е, і нас виїжджало в цій машині сім чоловік. Тобто я, чоловік, наша собака лабрадор Роксі, е, троє маленьких дітей і старша донька зі своїм хлопцем. Ну і фактично ми коли вже виїхали, е, в нас був план, що ми доїдемо до Коростеня, до мого батька, і залишимо там собаку. Що на той момент було дивно, от ми вже виїхали фактично з того, з тої Бучі, ми бачили ті вертольоти, ми бачили, чули ті вибухи, а заїжджаєш у те е, село в, в, в Житомирській області. І от ми зайшли в магазин там купити водички, розім'яти ноги. Е, А продавчині такі стоять в тому магазині, а що, а що коїться? Ми кажемо, ну війна почалась, там війна. Як війна? Ну кажу, ну що, ви не чуєте? А там ну такі віддалені вибухи. Це, це війна, це вибухи йдуть. Таке якесь було нерозуміння того всього. Ростік прийняв рішення, що він має йти служити, власне, з Яриним хлопцем, з хлопцем моєї доньки старшої. І ми кажемо, ні, ми поїдемо до Львова, ну що Ростік там буде вже йти до військкомату з, з Георгієм. І наступного дня з Нововолинська ми поїхали до Львова, там пообідали, Ростіка залишили з Георгієм. І я вже далі сама з дітьми їхала, їхала на кордон.
Коли були перші сльози? Отак, щоб сіла і вже просто виплакалась, ну точно не до кордону.
Не було сліз, у мене не було, навіть коли я приїхала. Перші сльози були, коли я дізналася, що наш друг з Ворзеля загинув, який з Ростіком воював. Оце тоді, в травні, мабуть, це були такі перші сльози, <laughs> що, що він загинув просто. Якби я побачила цей пост у Фейсбуці, зателефонувала чоловікові, він каже, так, я вже бачив, знаю. А потім почалися інші смерті, інші наші знайомі. Мені тут дуже комфортно, спокійно. Звичайно, я би хотіла повернутися в Україну, але повернутися з тим, щоб учити просто цьому відновленню, цієї реабілітації. Якби, е, тому що я розумію, наскільки зараз великий буде запит на фізичних терапевтів, але також розумію, що ось за ці три роки просто діти, які ходять до чеської школи, якби вчать зовсім іншу програму. Я розумію, наскільки їм просто потім буде знову в Україні важко ось це навчання наздогнати, тому що знов-таки навчання відрізняється. Тому, мабуть, думаю, що діти будуть уже продовжувати навчання тут, а як вони будуть себе відчувати більш-менш впевнено, тоді я вже зможу повернутися в Україну і продовжувати розвивати реабілітаційний центр.
Важко. Я за себе плачу сама.
Тих грошей мені вистачало тільки на оплату житла.
За дітей оплачує держава.
Українцям без роботи офіційної здають квартири тут?
Пред'явіть документи, звідки будете брати гроші.
Цієї соціальної допомоги їм вистачило для того, щоб підтвердити цей офіційний дохід, і їм здали ту квартиру.
Як ти влаштувала сина в школу?
З самого початку у нас була підтримка в цій школі.
Одразу директор був, <laughs> завуч був.